Вітаю, мене звати Семенюк Настя. Я пишу поезію і вже можу вважати себе поетесою, хоч офіційно ніхто такого статусу мені не надавав, та все ж мої читачі, мої підписники мене так кличуть, тому я собі теж дозволю.
Ким були до війни та наскільки вас змінила війна?
Я вже писала поезію, тому що пишу її понад 7 років. А загалом змінились ми всі, і змінилась я.
З початку повномасштабного вторгнення почали писати по-іншому?
Почала писати не по-іншому, а про інше. На жаль. Почала писати багато дуже про українську мову, про її виборювання, про те, наскільки це важливо, про війну, звісно, про емоції, про воїнів. Так, змінилась сама поезія. Раніше я, коли писала, починала писати, я писала для себе, навіть в мене перша збірка називається «Собі». Я писала собі і, типу, паралельно ділилась з читачами, яких в мене там було 1500. А тепер, коли я розумію, що мій читач від мене очікує поезію, я не можу написати слабшу поезію, ніж попередня, тому це вже і більше часу йде на написання, і я вже більше думаю, я більше перебираю слова, тому що я розумію, що я не можу вже занизити ту планку, яку я поставила.
Чому пишете?
Я коли пишу дуже складні вірші про, наприклад, перший вірш написала, коли сталася Буча, коли ми дізнались про це все. Тоді я вперше написала від початку війни. І я так сильно плакала, я розуміла, наскільки мені легше стало потім. Коли я поділилась цим, це ще один момент, який мені полегшив мої страждання, знаєте. І я вважаю, що я роблю, ну, це не можна сказати дуже важливим, тому що, як на мене, жодна робота людини в тилу не прирівняється до тієї, яку роблять на фронті. На тому єдиному фронті. Зараз ця тема теж дуже піднімається, немає іншого фронту, крім того, де гинуть люди, де виборюють кожен шматочок землі. Тому так, це, можливо, якийсь момент, який війде в історію, який запам'ятається, але це не те, що роблять військові.
Роль поезії у війні.
У мене є вірш про азовців, який я написала Коли повернулася за кордону, це була перший Великдень був наш. І тоді Азовсталь ще страждала, і я написала цей вірш, я описала його в деталях, жахливих деталях. Я вважаю, що тут немає що закритикувати, тому що це були оті моменти, які ми прожили, я їх заримувала просто у вірш. Так само, коли я писала, в мене є вірш такий «Напишу це у нотатках, аби не забути». Я написала там про, пам'ятаєте, колись на автобусній зупинці батько тримав за руку хлопчика, який загинув, і молився над ним. Вагітну, яку не врятували в обстрілі пологового. От я всі ці моменти римую, щоб справді не забути, тому що забувається. Ми живемо і мозок так влаштований, мабуть, що негатив не хочеться пам'ятати, хочеться заповнювати позитивними моментами. Але ці вірші, вони повернуті. В мене є аудіокнига півгодинна, і в ці півгодини я вклала от якраз саме вірші, які написані за період війни. То я вважаю, що це якраз те, що допоможе згадати колись і нашим дітям, і наступним поколінням, тому що це вже вічне, це вже те, що не зітреться, не знищиться і буде давати нам можливість, почувши цей вірш, зайти в Вікіпедію, в Google і прочитати, а що це справді, що таке Азовсталь, а чого там, що там було, а що там відбувалось. У мене в цьому вірші є така фраза «Азовстальці з ранами до кістки». І я маю надію, що коли моя дитина або діти моїх дітей почують цей вірш, це буде спонукати їх розібратись, що таке Азовсталь і які муки пройшли і військові, і цивільні люди.
Сьогодні потрібно писати лише про війну.
Я дуже багато віршів зачитую з тих перших. От, наприклад, «Лікуйте душі». Ну, це 2017 рік. Це один з, мабуть, з перших 10. Але я досі його читаю на своїх виступах. Він дуже сильно полюбився слухачами. І, можливо б я і не зачитувала, дивлячись згори, знаєте, типу, що він же такий давній, вже є ж нові, актуальніші. Але колись я його зачитала і зрозуміла, що людям дуже важливо почути від когось оце лікуйте душі, розслабтесь, насолоджуйтесь, типу, ніби це вже не війна, ніби це вірш написаний задовго до повномасштабного вторгнення, але якось от я відчула, що людям хочеться не тільки військової теми, хочеться отого такого з життя нашого щасливого минулого, коли ми не знали, що таке війна, і Дозволити жити, знаєте, комусь, наскільки це можливо.
Місця, де прочитання віршів найбільш запам'яталися і кому їх читали.
Я завжди на пам'ять знаю всі вірші, які буду читати, і дуже люблю дивитись в очі людей. Я люблю ловити їхні погляди, люблю бачити їхні сльози, їхні такі кивання головою, коли я розумію, що я потрапила в серце якимось словом. Але я хотіла би вам сказати, що я читала вірші для військових і там отримала найбільше задоволення. На жаль, не скажу, тому що такого в мене ще виступу не було. Це є моєю дуже-дуже сильною мрією. Я дуже хочу, щоб це сталося. Мабуть, це буде вже після перемоги нашої. Найбільше, що мене вражає от в період війни, це те, що підходять люди в Львові, коли я виступала, до мене підійшла жінка і каже: я з Харкова, і дякую вам за вірші про українську мову. Я російськомовна була, але дякую вам за ці. Вони не засуджують, вони не звинувачують, а вони дякують. Нещодавно в Хмельницькому виступала, теж підійшла жінка і каже: я з Маріуполя. Дякую вам, я все втратила. Я живу в Хмельницькому другий рік, і от коли ти розумієш, що от перед тобою та людина, яка втратила своє життя, в якому вона була щасливою, то тоді хочеться дійсно, ну, обійняти, плакати і просто захоплюватись силою тих людей насправді.
Як поєднати творчість і волонтерство?
Не можу назвати це волонтерством. Волонтерство для мене це теж така, знаєте, якась дуже-дуже віддана справа. Я спорадично допомагаю людям. Те, що мені запам'яталось найбільше, і те, що було найбільшим в плані фінансовій моїм збором, я зібрала на допомогу дружині, яка втратила чоловіка. Так сталося, що ця історія дуже така мені стала близька і болюча, бо ми збирали йому на автомобіль. Він приїхав додому, відпустку, забрав автомобіль, і через 4 дні мені дружина пише, його не стало. А я тоді дуже сильно плакала, і в Інстаграмі плакала, і це настільки зачепило людей, що ми цій дружині за добу зібрали 80 тисяч гривень. І тут навіть справа не так в... Хоча це теж дуже важливо, чим більша сума, тим приємніше, але тут була справа в кількості донатів. Їх було дуже багато. Було 20 гривень, 50. Уявіть собі, скільки треба кількості людей, щоб зібрати цю суму 80 тисяч, бо великих не було. Не було сум 10, 20 тисяч, 15.
І я просто дивилась на Монобанк і ці щоденні пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік, і я така розумію, Боже, як добре, що люди цінують.
Зачитайте найдушевніший вірш із власної скарбнички.
Зачитаю той, який чомусь прийшов <laughs> перший, бо можна довго вибирати, копатись серед віршів, і тому зачитаю той, який прийшов, який теж дуже сильно розлетівся, який дуже сильно відгукнувся читачам. Я розумію, що проживаю зараз найкращі роки. Попри війну і біди, і те, що старіють батьки. Попри погані новини і відлік часу, я, здається, навчилась не коритися масам. Тепер ще більше відчуваю крихкість життя. Особливо, коли не встигаю знайти укриття чи телефоную до мами, а нема покриття. Мою країну назавжди покидають кращі з кращих. Щодня запитую Бога, за що, нащо, мовчить. Нічого не каже, чи то я не чую. Кажу, я не хочу так більше, я протестую, мовчить. Ми проживаємо найкращі роки. І, на жаль, старіють не тільки батьки.
Якою буде Україна після перемоги?
Вона точно буде. Україна точно буде завдяки таким відданим українцям. Я не знаю, якою вона буде, я лише можу сказати, якою б я хотіла, щоб вона була. Я хочу, щоб Україна була вільною. Я хочу, щоб в Україні звучала українська мова. Я хочу, щоб в Україні поважали людей. Я хочу, щоб були покарані ті, які наживались на війні. Я хочу, щоб в Україні поважали військових. Я дуже хочу, щоб військові, йдучи тротуаром, відбивались від слів «дякую». Я дуже хочу, щоб в нас це стало нормою. Дякувати військовим. Я хочу, щоб Україна була щаслива. І українці в ній теж. Я дуже хочу, щоб відсіялись ті українці, які насправді є українцями лише за паспортом. Та Україна, яка має бути після війни, має бути такою, знаєте, кришталево чистою і виключно українською у всіх сенсах цього слова.